Всім привіт! Мене звуть Олександр, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про Україну у весняний період. Якщо вам цікаво подивитися, як програлися мої попередні розклади, тоді поскрольте вниз і ви побачите те відео, як ми пережили зимовий період. А зараз я хотів би поговорити, в якому ми зараз становищі. Отож, розклад я робив на двох колодах, на Таро Тіней та на іншій своїй робочій колоді. І на зараз випав такий 30-й аркан під назвою «Захист від злих духів». Справді, я не можу сказати, що це якась гостра карта, навпаки, це карта захисту від чогось зовнішнього. По цій карті ми можемо зараз постояти за себе. У нас така от сила духу, сила волі, ми можемо, але є таке але, що наші партнери, тобто наші союзники, вони мають свої цілі. І зараз треба трошки почекати, бо дійсно якоїсь допомоги такої активної, на жаль, нема, і я думаю, що її не буде. Тобто це така карта, коли треба трошки почекати, бо не приймати якихось активних дій, тобто якогось там контрнаступу чи щось такого глобального, бо це дійсно такий гострий період. То ми маємо таку, знаєте, і силу духу, і зараз, я думаю, що і зброя є, і ми можемо дати гідну відсіч ворогу. Зараз ми з вами трошки детально поговоримо вже про весняні місяці, що нас очікує. Березень місяць. На колоді Таро Тіней випав такий аркан під назвою Агасфер. Що він означає? Агасфер – це такий аркан, коли ми повинні заплатити за якісь помилки, які ми зробили в минулому. Також це аркан, коли ми спілкуємось з нашими союзниками, ми про щось домовляємось, але ніяких таких, знаєте, супердомовленостей нема, бо це як хода по колу. От ми ходимо по колу, ми не приймаємо якихось активних дій, тобто, як я і казав в попередньому відео, що ніяких зараз активних дій нема, і от ми ходимо, ходимо, щось там вирішуємо, а толку ніякого. Це аркан такої невідомості, і ще це аркан, коли я думаю, що наша влада з союзниками, вони якось необережно спілкуються, тобто якісь помилки вони є. І ще це аркан непостійності. На іншій колоді випали такі дві карти – це Лицар мечей і аркан Колесо Фортуни. Лицар мечей – це такий, знаєте, трошки неприємний аркан в тому плані, що люди спочатку роблять, а потім думають. Отож, я думаю, що на полі бою дають такі Знаєте, якісь незрозумілі або якісь нераціональні рішення, тобто керівництво дає нашим воїнам якісь нераціональні рішення. І воїни такі під знаком питання, що взагалі коїться. І тобто є якісь нераціональні дії. Стосовно колеса фортуни, тут я думаю, що це такий важливий місяць, і що щось почне у нас, знаєте, крутитися, щось почне мінятися, але 10-й аркан ще відповідає за те, що якісь дії, які були в минулому, вони будуть повторюватись. Тобто зараз у нас ще вступає ретроградний Меркурій, який дає відкат, і він щось повторює те, що було в минулому. Тому я думаю, що в кінці місяця у нас буде повторення якихось подій. Аркан Колесо Фортуни – це дуже важливий аркан, бо це ще кармічний аркан. Це коли Всесвіт нами керує. Не ми керуємо ситуацією, а Всесвіт. Тобто будуть даватися в Україні, ну, такі будуть ситуації, які от люди будуть в тому місці, в той час. Тобто все, що буде у нас коїтися в цьому місяці, це так і повинно бути. Тобто повпливати на це буде важко. А загалом, чесно вам скажу, я не можу сказати, що це якийсь такий ну, небезпечний місяць. Це місяць, коли, знаєте, ми на помилках будемо вчитися. Бо аркан Агасфер, за який я вже казав, це ще такий прототип аркану Паж Пентаклів. А Паж Пентаклів – це учень. Тобто він навчається і щось потім для себе виносить. А зараз ми поговоримо про квітень місяць. На квітень місяць випав такий аркан під назвою Привид. Що він означає? Він означає про те, що ми будемо якось, знаєте, поринати в минуле. Тобто буде якийсь, як повернення в минулі якісь ситуації. Це ще якась буде важлива інформація та якісь плітки будуть навколо України. І ще буде щось таке, знаєте, як скрите. Ну, у нас тут кожного дня щось скрите. І ще буде якась як недостовірна інформація, тобто щось буде, знаєте, якісь як вкиди будуть. І по цій карті це, знаєте, те, що от здається, ну, дещо буде здаватися, але воно не буде насправді. Тобто в квітні місяці я би радив розбиратися в інформації. Ще додаткові карти, які я виклав на квітень місяць, це трійка жезлів і аркан колесниця. Трійка жезлів – це такий аркан, коли ми вже не те, що плануємо, ми вже готові рухатись далі. Тим паче, що поруч такий аркан, як колесниця, тобто ми вже готові рухатись і стартувати з чимось.
Я думаю, що дійсно в квітні місяці буде такий якийсь, знаєте, як заміс, тобто буде такий рухливий місяць і активний місяць. Отам цей коридор затемнень вже повністю пройде, і буде от щось таке прям цікаве. Тобто люди будуть на такому, знаєте, на активі, вони будуть щось там рухатися, бігати. Я не можу сказати, що це такий, знову ж таки, це не небезпечний місяць, але він дуже активний. Ну, подивимось, як він програється. І травень місяць. Коли випали такі карти, про які я зараз буду казати, я вам скажу, що я не був здивований, бо тих астрологів та тарологів, які я дивлюся, вони прям вже, знаєте, як намікали на те, що буде в травні місяці, скоріш за все, якісь переговори. І мені випали такі аркани. На темній колоді мені випав аркан «Дві свічки». Це такий, знаєте, аркан, по якому йде готовність як сотрудничать з темними силами. На жаль, це, я вам скажу, що більше такий негативний аркан, бо цей аркан каже про досягнення цілей будь-якою ціною. Великий потенціал буде при досягненні мети навіть ціною життя та смерті. Ну, на жаль, це так. А тепер я розкажу про дві карти, які от чітко мені кажуть, що, скоріш за все, будуть якісь переговорні процеси в травні місяці. Мені випали два лицарі. І вони випали в такому положенні, що вони два лицарі, тобто як приїхали на якусь як стрілку, тобто на якусь зустріч, і вони будуть розмовляти. Лицар жезлів – це якраз буде, ну, не знаю, яка зі сторін, чесно вам не скажу, але от лицар жезлів – це дуже активна сторона, це така, знаєте, войовнича сторона, тобто це сторона, яка хоче своїх цілей. Не знаю, тут у нас і та, і та країна хоче своїх цілей, дійсно. І я не знаю, яка буде більш активна. Тобто одна сторона буде більш активна, а інша сторона, вона буде більш такою, знаєте, ну, як підгибатися буде, як підгинатися, як українською, підгинатися буде під іншу, і вона буде навіть трошки, знаєте, як льстіть, щось таке прям таке казати, тобто, але це точно буде якийсь такий, знаєте, як перемовний процес, тобто щось таке буде там відбуватися. І знову ж таки, я вам скажу, я не відчуваю небезпеки. От Я відчував небезпеку, знаєте, в грудні місяці. От там дійсно такий був небезпечний місяць. І такий половина січня. Зараз у весняний період я не відчуваю якоїсь небезпеки. Тут більше, знаєте, такі застійні процеси, якісь закулісні процеси, щось таке буде коїтись, щось непонятне. Але я думаю, що дійсно трошки зараз обстріли і якісь там такі войовничі дії, вони будуть потрошки, потрошки як убивати. І я думаю, що дійсно, як там деякі тарологи, астрологи кажуть, що гаряча фаза війни почне скоро як притушуватися. Ми дуже сподіваємося, що дійсно ці обстріли та великі смерті, вони будуть як притухати, закінчуватись. Але подивимось, як воно буде. Дійсно, мені дуже цікаво, як мій розклад програється, і ми дуже дійсно сподіваємося, що весь цей кошмар скоро закінчиться. Ось такий розклад на Україну. Якщо він вам сподобався, тоді поставте лайк та підпишіться на мій канал, щоб подивитися інші розклади, які я викладаю. А я вам бажаю миру, спокою, щоб з вами та з вашими рідними все було добре. І зустрінемось в наступному відео.